Польські фермери, які протестують на кордоні з Україною, намагалися заблокувати роботу залізниці на пункті пропуску Дорогуськ. Про це повідомляє Державна митна служба України. Напередодні від дев'ятої ранку протестувальники блокували рух вантажівок в обох напрямках на пункті пропуску Дорогуськ. Крім того, всупереч обіцянкам пропускати швидкопсувні і небезпечні чи гуманітарні вантажі, мітингувальники не дали перетнути кордон жодній вантажівці. Після цього з п'ятнадцятої тридцять до сімнадцятої тридцять протестувальники намагалися заблокувати залізничні колії, але їм завадила поліція. Водночас анонсована заздалегідь участь фермерів інших європейських країн у польській акції протесту не була підтверджена. Також мережею шириться інше відео із інформацією про те, що поляки на кордоні з Україною почали начебто блокувати рух і пасажирських автобусів. Втім, поки достовірність цієї інформації не підтверджена. Нагадаю, у відповідь на польські страйки українські перевізники почали блокаду пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Кордон блокують п'ятнадцять вантажівок та двадцять легкових автомобілів. Протестувальники вимагають припинити блокаду польсько-українського кордону та рівні умови для обох сторін. Керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко розповів, що цей мітинг триватиме попередньо місяць. З його слів, учасники акції були вимушені розпочати протест, бо не мають іншого виходу у ситуації, що склалася на кордоні. Представники громадської організації планують зупиняти і перешкоджати руху Україною польським водіям вантажівок, які об'їжджають на пункті пропуску Дорогуськ Ягодин загальну чергу. Також українські перевізники, які запланували акцію протесту, висунули ряд вимог і до польської влади. Зокрема, просять забезпечити для українських водіїв особисту безпеку, а також збереження вантажу та транспортних засобів, які заблоковані польською стороною.